29 серпня в Уманській громаді провели мітинг з нагоди Дня захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Розпочали вшанування загиблих захисників біля пам'ятного ознакування Героям Небесної Сотні, адже саме вони назавжди змінили хід історії України. 29 серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від 2014 року.
На жаль, герої вмирають. Сьогодні ми пам'ятаємо про всіх, про всіх воїнів, які віддали життя за Україну, починаючи з 2014 року по сьогоднішній день. Сьогодні символічний день, день пам'яті, день вшанування тих, хто віддав своє життя. Я хочу висловити слова вдячності від всієї громади рідним і близьким наших загиблих. Ми будемо їх пам'ятати вічно.
На алеї героїв біля пам'ятного знаку «Не забуде Україна пролиту кров своїх синів» присутні хвилиною мовчання вшанували усіх, хто з 2014 року загинув за свободу та незалежність нашої держави. Аби продемонструвати свою шану і повагу до загиблих захисників і захисниць, учасники мітингу поклали квіти до меморіалу нашим героям.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак.